Всім привіт! Величезний асортимент светрів бренду MEREZHKA вимагає більше відео зі стилізаціями, отже сьогодні знову показуємо образи з трикотажними светрами. Образ у дуже спокійному, нейтральному пісочному кольорі я вирішила стилізувати, використовуючи принцип такого цікавого монохрому. Що я, власне, маю на увазі? Ми беремо той же коричневий відтінок і додаємо до нього різні барви. Додаємо більше червоного, рудого, і в нас виходить теракотовий, у нас може бути шоколадний з чорним, і таким чином образ дуже збалансований по відтінках, але разом з тим не виглядає нудно. Гірськолижна естетика стає актуальною кожного зимового сезону, тому для сірого кольору светра я обрала саме такий варіант стилізації. Тут використані спортивні штани з вологостійкого матеріалу, а також сумка з технічної тканини. Також варто звернути увагу на те, що масивне взуття на прихованій платформі дуже красиво працює з видовженням силуету. Зелена кольорова палітра, особливо оливкова її варіація, одна з найактуальніших у цьому сезоні. Тому светр у зеленому кольорі я вирішила доповнити максимально схожими відтінками для того, щоб підкреслити його і зробити максимально цілісну палітру. Також хочу сказати про пропорції в цьому образі. Дуже важливо, особливо для невисоких дівчат, щоб чоботи заходили під довжину шортів, таким чином силует не ріжеться і виглядає гармонійно. Минулого разу в'язаний светр у соковитій вишневій палітрі ми стилізували у більш елегантній варіації. Сьогодні мені захотілося зробити більш кежуальний і, можна сказати, більш бунтарський образ, в якому використані достатньо брутальні джинси з потертостями та достатньо грубі черевики. В'язаний светр з принтом також можна адаптувати для святкової події, яка відбувається у приміщенні з відповідним температурним режимом. Саме тому я обрала досить маленьку сумочку, а також сатинову спідницю, які урівноважені більш теплими текстурами самого светра, в'язаного фартушка та замшевих чобітків. Светр у смачному відтінку какао я вирішила заміксувати з цікавими фактурними речима. Я затягнула шнурочки на штанах-трансформерах, створюючи ось такий силует, який разом з тим має дуже красивий звужений акцент внизу. Пухнаста бордова сумка тут теж не випадково, адже вона є таким міксом кольорів, штанів та светра. Напишіть у коментарях, яку модель светра ви б хотіли побачити у стилізації наступного разу.